Зараз прямуємо на природу.
We're going to head to the hill that me and my dad have been going to train for around about 15 years, something like that.
Я і мій тато, так ми тренуємося вже протягом 15 років.
Open the lungs up a little bit, all the hard work's done now for the fight, so we're just keeping the body fresh, keeping the body healthy, and getting outside a little bit while the weather's good, which is great.
Трішки попрацюємо над диханням, вся важка робота вже зроблена, тож просто тримаємо тіло в тонусі, тримаємо його здоровим і просто погуляємо, погода якраз чудова, а це круто. Зараз робимо те, що і зазвичай, просто тренуємося, подивимося, як пройде цей тиждень.
Doing stuff what we usually do in the garage, moving guys for Tom. We just need to this week, finishing the hard training, that's all done.
Зараз закінчуємо кардіотренування, робота зроблена. Я сподіваюся, що він зможе показати більше своїх навичок у цьому бою, ніж він показував.
I hope he can show more of his skill in this fight than he's shown so far, but a fight's a fight.
Але бій це бій, ти не знаєш, що в ньому станеться.
It's a fight, you don't know where it's going to go.
Просто він реально дуже-дуже гарний фінішер.
He just is a really, really good finisher. If he sees a finish, he'll go for it.
Якщо він бачить фініш, він йде за ним. Мені подобається, коли він б'ється 3, 4, 5 раундів і насолоджується, показує навички.
I like it. 3, 4, 5 round. I like it to enjoy and show something.
Я думаю, йому це подобається, але якщо фініш поряд і ці важковаговики з маленькими рукавичками, вони завжди так кажуть, ти не знаєш, що може статися.
I think he'd like that, but if the finish is there and the heavyweight say you never know what's going on.
Це те місце, де ми зазвичай тренувалися, місце 3 на 3 метра, ось і все.
This is where we've always trained. This matted area is 3 metres by 3.5 metres. That's it. So Tom did all his private lessons in here.
Тож Том проводив всі свої приватні уроки прямо тут, знаєте, багато людей кажуть, що він робив це тільки на сцені.
You know, people say he bounced on the scene. He didn't. He did this every day.
Ні, він робив це кожного дня, багато-багато годин займався джиу-джитсу, багато, кожного дня ми релігійно тренувалися.
Lots and lots of hours of jiu-jitsu. Lots. Every afternoon we trained religiously.
Ми досі це робимо, досі робимо.
Still do stuff, yeah. A lot of the time we'll sort of like spar in the morning.
Багато часу ми спарингуємо зранку, надзвичайно секретне лайно. І нам і досі це подобається, досі подобається. Люди запитують мене, чому я виглядаю так, як виглядаю.
People ask me why I look the way I look right now. That's the secret sauce right there.
Перед вами секретний соус. Наш шеф приготував секретний соус.
Chef made his secret sauce.
Тиждень до бою, і це навіть не виглядає як дієтична їжа.
1 week out, and it doesn't even look like diet food.
Він виглядає чудово, він виглядає як чемпіон світу просто зараз.
He looks the part, right? He looks like a world champion right now.
І це тільки завдяки тій роботі, яку він проводить ззовні та всередині табору.
And that's only because of the work he puts in inside and outside the camp. I've been part of a lot of different world title camps, and this just feels different because the work we put in.
Я був частиною багатьох світових титульних таборів, і це відчувається просто іншим. Робота пророблена шалена. Леон точно не їсть так добре.
Leon ain't eating this good.
Моя віра – це все для мене.
My faith is everything to me.
Для мене бути муслімом, ти молишся 5 разів на день, це щось по типу медитації, тому що в цей час все стає неважливим.
For myself, for being Muslim, you pray 5 times a day. It's kind of like meditation, because during that time, nothing else matters.
Коли ми кладемо свою голову на підлогу, в цей час в муслімській релігії ти ближче до Бога, ось коли він чує все, про що ти просиш, все, за що ти плачеш, все, про що ти говориш.
When we put our head down to the ground, that's when Muslim religion, you're closest to God. That's when he hears everything you ask for, everything you cry for, everything you talk about. And I look back at my career, I look back at where I was, what I've seen, how fast I wanted it.
І дивлячись на свою кар'єру, я дивлюся, де я був, що я бачив, як швидко я цього хотів.
But I think that God's plan is the best plan.
Але я думаю, що план Бога – це найкращий план, тож він дав мені цей момент саме тепер по якійсь причині.
So he put me in this moment at this time for this reason.
Емі Джим, Next Generation MMA у центрі міста.
In my gym, Next Generation MMA in the Pearl City Centre.
Відправляємося на мати і проведемо маленьке тренування.
Just about to get on the mat and do a little bit of training. Got to do some pads with Ellis and then do a little fight run through.
Попрацюю на лапах з Еліс і потім поспарингую. Останній день кемпу у залі. Просто закінчуємо наші тренувальні сесії, добиваємо вагу. Я і Патрік, ми мали феноменальний кемп на цих матах, неймовірний настрій.
UFC 304 – великий pay-per-view. Аспінал буде захищати свій тимчасовий пояс, Леон буде захищати свій беззаперечний титул у напівсередній вже третій раз. Вже не можу дочекатися. Бобі говорив про мене, здається, ще з 2022-го. Тож буде круто доторкнутися руками до його голови і просто вимкнути його. Останнього разу я не зміг залишити клітку, поки не дав інтерв'ю після закінчення. Тож цього разу я хочу, аби великий бургер і чіпси чекали на мене в роздягальні після того, як я прикінчу цю суку. Цього ранку ми біля Святої Матері Кабріні.
This morning we're at Mother Cabrini's Shrine. It's about 2,000 more feet in elevation than where we typically do our training.
Це набагато вище, ніж те, де ми зазвичай проводимо тренування.
We try to spend at least one day a week up here.
Тут ми намагаємося витрачати хоча б один день у тиждень.
Typically, we just take them through some sprint workouts and some aerobic capacity stuff to kind of build the gas tank, so to speak.
Зазвичай тут ми просто проводимо бігові тренування і деякі акробатичні вправи, аби прокачати його дихалку.
We're here already.
Ми готові, багато роботи – це круто, але відповідь – це правильний настрій.
More work isn't the answer, but sharpening of the mind is the answer. One more grappling practice he loves to do what he loves to do.
Йому потрібно пройти ще одне греплерське тренування, це те, що він обожнює.
This is what he hates to do.
А ось це саме те, що він не любить, він не любить його, і коли воно закінчується, він відчуває якийсь емоційний підйом.
Finished a little bit of an emotional high.
Ми у залі Vital Training, остання тренувальна сесія у Стейтсвілі перед відльотом у Англію.
Here at Vital Training, last workout here in Statesville before we leave for England. Just working on mount escapes and defenses for guillotines, arm bars, and kimuras.
Відпрацьовуємо втечу з маунту, захист від гільйотин, армбарів і кімур. Просто відпрацьовуємо базу важковагового джиу-джитсу.
Just working on a lot of basic heavyweight jiu-jitsu escapes.
Я в захваті від його форми. Це 100% найкращий Кертіс, якого ми колись мали. Всі циліндри працюють на максимум. Наскільки я розумію, це фактично справжній пояс. Побачимо, наскільки далеко це зайде, але наразі це два найнебезпечніші важковаговика на планеті. Всі циліндри. Я в захваті. Я думаю, Том справжній, у нього є сила, у нього є швидкість, тож я очікую крутий бій.
I think Tom's legit. He's got power.
Ми були тут протягом 9, майже 10 років.
We've been here 9, almost 10 years, and we were renting the place till here.
До цього ми орендували місце, ми були у Амстердамі.
We were in Amsterdam, and finally we got our new house.
І нарешті у нас є свій новий дім.
Life in Huntington Beach is great.
Життя у Хантінгтон-Біч просто чудове, зростання дітей, сонячна погода, що може бути краще.
Raising the kids and sunny weather. What can be better than this?
Так, у нас нове цуценя.
Yeah, I got a new puppy. Santa Claus actually brought for my son.
Насправді це Санта-Клаус подарував його сину. Він зайняв місце в родині.
Like he took the place in the family right away. You see, I'm becoming the dog daddy.
Тепер я став собачим батьком також.
So. <laughs> Very proud of them.
Я ними дуже пишаюся.
I hope that's how they're gonna continue, because biggest goal in my life is to raise them in the way that they're gonna make me proud, their mom proud, and Georgia proud as well.
Я сподіваюся, вони так і продовжать, тому що найбільша ціль мого життя – виховати їх таким чином, аби я міг пишатися ними, аби мама могла і Грузія також.
Окей, зараз збираємося потренуватися з моїми друзями Расіо і Максом. Джог тут, позаймаємося у його боксерському залі, його новому залі. Ще один день, ще одне тренування. Надзвичайно секретний зал у Чикаго. Тільки ексклюзивні хлопці, VIP-члени можуть сюди приходити. Ми довго чекали на цю можливість вже декілька років. Очевидно, це щось по типу незакінченого бізнесу з Леоном. Ми знаємо, що трапилося минулого бою, і тепер у нас є така можливість знову, і бій буде за титул. Тож, це найкрутіший сценарій, який ми могли отримати. Його руки, вони реально, реально у крутій формі, вони сильні, вони швидкі. Ми навчили його мексиканському боксерському стилю. Якщо ви, хлопці, дивитеся Канело, Маркеза, всіх цих хлопців, у Белала зараз такі ж самі руки, і краще Леону бути готовим. Зараз ми прямуємо до фрески, яку вони зробили для мене у моєму рідному місті. Вона дуже велика, величезна фреска. Звичайно, це велика честь для мене, аби це миле обличчя або потворне, вам вирішувати. Ми йдемо і подивимось. Чому мої руки такі короткі?
Why are my arms so... I thought my arms are bigger than that in real life.
Я думав, вони більші у реальному житті.
I thought they had quite decent arms.
Я думав, вони як крута зброя.
I mean, I'm not frigging the most famous guy in the world, you know what I mean?
Я не думаю, що я самий відомий хлопець у світі, розумієте, про що я, але люди, ММА у Англії, очевидно, стає чимось більшим, і я думаю, через мій розмір у порівнянні з іншими людьми, вони дивляться і думають, хто цей великий хлопець.
But people, MMA in the UK is definitely getting bigger. And I think because of the size of me in comparison to a regular human being, kind of stand out anyway. So people automatically look and think, who's that big guy?
А, так, я знаю, хто це.
Oh, yeah, I know who he is.
Насправді, у мене дуже багато гарних взаємовідносин з цими людьми, тож я не можу скаржитися.
I have really nice interactions a lot of the time, so I can't complain, you know what I mean? I've got really nice, especially in the UK, people are really nice.
Якщо ви розумієте, про що я, особливо у Англії, люди тут круті. Це ідеальний бій для мене, це те, чого я хотів.
This is a perfect fight for me. This is what I was looking for.
Краще й бути не могло.
It couldn't have worked out any better.
Рематч, рідне місто, 20 хвилин від дому, манчестерські фани.
Rematch, hometown, 20 minutes down the road, Manchester fans, this is going to be incredible.
Це буде неймовірно круто проведений час.
It's going to be a great time.